Вітаємо вас на каналі ЛьвівДепо з свіжими новинами з міста Трускавець, з курортного міста Трускавець. Сьогодні новини будуть в основному гарні, <laughs> тому для того, щоб вони завжди були гарні, раджу вам поставити лайк. Ваш лайк сприятиме тому, щоб в майбутньому у нас було більше гарних новин з Трускавця. Навіть подивимося, яка це година. 13:27, 21 січня. Це садочок, до речі, хто пам'ятає. <laughs> Отже, станом на 21 січня у Трускавці перестали виключати світло. Абсолютно. Ще вчора, ще 20 січня був графік. Світла не було довго. Перед тим ще довше не було. Я кажу, 15-17 годин було світло відсутнє. А зараз, з 21 січня, світло не вимикають.
Ой, вже відпало. Вже відпало. То накладні. Так.
Це перша хороша новина. Ну, хоча щодо світла, я ж таке скажу, я не знаю, як довго його не будуть відключати. То, що його сьогодні не відключають, не означає, що так назавжди. Але поки що його не відключають. І от 21 січня цілий-цілий день, цілий ранок, цілий вечір і цілу ніч Трускавець зі світлом, з електроенергією. Тобто може працювати все, що працює від світла. Чи воно працює, то вже питання до тих людей, <laughs> які вирішили працювати чи не працювати. Друга новина, ну, вона пов'язана <laughs> з першою, ви самі розумієте, що вона пов'язана. Світло не просто так перестали вимикати. От ці калюжі навіть на вулиці <laughs> свідчать, що стало тепліше. Так, в Трускавець прийшло потепління. Потепління, відлига, хто як хоче так називає, але знову ж таки 21 січня температура впевнено вище нуля, і от станом на зараз вона навіть плюс 5. Вночі, звичайно, ще буде заморозок. Цієї і наступної ночі трошки буде заморозок. А потім, в найближчі дні, плюсова температура нас чекає і вночі, і вдень. Тобто, фактично, основні морози, основна зима у Трускавці вже минула. Бачите, навіть такий потічок біжить. Вже майже весняний. Звичайно, що буде кілька днів холодно, буде падати сніг.
Сніги ще будуть, будуть сніги і дощі. <laughs> Але вже ті морози 20-градусні, які були у Трускавці. Та навіть не кілька днів, кілька тижнів тут були 20-градусні морози. Ті морози вже минули. І зараз. А, знову ж таки, бачите, які гарні калюжі. <laughs> Ніколи не думав, що ми будемо так радіти калюжам. І зараз тепло. Ну, давайте перейдемо через потяг. Я вам розкажу далі новини. Бо наступні новини пов'язані з потягами. Міняє Укрзалізниця розклад потягів, які курсують у Трускавець і з Трускавця. Йдеться саме про потяги. Наприклад, потяги Дніпро, Трускавець і Київ-Трускавець. Ну, давайте перейдемо,
Я ж в Англії. А, ні, але
а тоді будемо розмовляти далі.
Ні, вона не зі мною була, вона сама була. Вона була з малим, казала, що з малим. Ні, вона
Добре. Зачекаємо, хай люди пройдуть.
в Україні не було, як малий народився. Взагалі його бачила до 3-4 років. Ага, вони щось сказали, що там було. Ні, він астматик, і ми намагалися підібрати лікування.
Так ось. Потяг Дніпро-Трускавець, ви знаєте, він колись приїжджав 10 з хвилинами. Потім розклад поміняли на 9 годину 39 хвилин, але він ні разу так вчасно і не приїжджав, і приїжджав завжди з запізненням. І тому зараз, я розумію, <laughs> всі вирішили визнати той факт, що потяг не може вчасно приїхати, і тому з 22 січня міняється розклад. Але як для дніпровського потяга, який курсує по непарних, це буде 23-го, потяг тепер прибуватиме 12:35 у Трускавець. Тобто на 4 години пізніше, ніж прибував. Ну, на 3. Насправді, на 3. <coughs> На 3 години пізніше. Сподіваюсь, що цей розклад буде виконуватися. Отже, дніпровський потяг буде прибувати тепер 12:35 замість 9:39. Від'їжджати, відповідно, з Трускавця він буде 13:33, а не 14:07, як від'їжджав останнім часом. Запам'ятайте це, кому цікаво. Сподіваюсь, що потяг тепер курсуватиме вчасно.
А і відповідно з'явиться можливість ще доїзду зі Львова. Хто доїде до Львова автобусом, потягом чи чим доїде, а далі нема можливості їхати в Трускавець. 10:27 ви можете сісти на дніпровський потяг. 10:27 сідаєте, 12:35 ви вже у Трускавці. І так само з Трускавця 13:33. 13:33 сідаєте, 15:39 ви вже у Львові. І робите далі пересадку, якщо є така потреба. А і нагадаю, що електричка курсує, електричка як курсувала, так курсує за тим же розкладом, все так само в електричці. Перший ранковий рейс електрички зі Львова 14 година, другий він же останній 20:26 зі Львова. А з Трускавця електричка курсує теж без змін 5:39 і 17:01. З Трускавця у Львів електричка курсує. Так, це ми поговорили про зміни в Дніпровському потязі. Дивіться ще калюжі. Калюжі, відлига, краса. Зовсім інакше все. Але зміни є і в русі київського потяга. Всі пам'ятають колись потяг Київ-Трускавець. Він курсував через Вінницю, Хмельницький, Тернопіль. Ну, відповідно, Трускавець Київ теж так курсував. А потім зупинки в цих містах були ліквідовані. І після Києва наступна зупинка була Львів. Станом на зараз так і є. Але, знову ж таки, з 22 січня курсування потяга відновлюється за тим маршрутом, який був колись. І, відповідно, можна буде прибути. Подивимось. Відповідно, можна буде прибути у Трускавець з Хмельницького, Вінниці, Тернополя і київським потягом, а не тільки дніпровським. Як це було раніше. Станом на зараз київський прибуває 7:15, а за новим розкладом, який вступає в силу з 22 січня, а о 9 ранку київський потяг прибуватиме у Трускавець. І можна буде на нього сісти в тих вище згаданих містах. Зупинки відновлюються. Назад розклад поки що без змін. 20:58 київський поїзд виїжджає, і наступна зупинка після Львова – Київ. Нема зупинок у нього Тернопіль, Хмельницький, Вінниця відповідно, але хоча б в один бік можна ним доїхати буде. Скільки це триватиме, ну важко сказати, я розумію, залізниця сама не знає. У них розклад будь-який момент може помінятися, але що хочете більш докладніше дізнатися всю цю інформацію, яку я вам озвучив, ви можете її дізнатися там, де я її дізнався. На сайті Укрзалізниці. Там є розклад, ви можете його почитати і знати, що і як курсує.
Точно так само про світло. На сайті Львівобленерго можете зайти, подивитися і дізнатися графік. <laughs> Кому і як відключають. Точно так само, як я вам про температуру розказав, ви можете на сайті гідрометеоцентру дізнатися температуру. Це що означає, що чудес не буває. <laughs> Що розказую вам не новини, а загальновідомі факти. О, таке. А зараз ще трошки прогуляємося по центру. Все-таки приємно пройтись по центру, коли тут можна йти, ну, по землі, чи то пак по плитці, а не по слизькому. Сонечко світить. Я й казав, найближчим часом буде тепліше, краще. А й незабаром буде весна. А ліворуч тут продають трдельники, теж нас питали, де трдло можна з'їсти. Та тут ліворуч, бачите, почали продавати трдельники в Трускавці. Я ще їх не пробував, не знаю, але <coughs> готовий з вами поділитися інформацією. Хто попробує, може нам розказати, як вам то трдло. Та чеська забавка. І що, залишки снігу. <laughs> Екзотика. Купи снігу в центрі Трускавця, де ви ж таке побачите. Скоро все розтане. А йдемо ще кілька кроків, дійдемо до кубу. Тут ще висять сніжинки, та й ще ялинка стоїть. Але настрій вже весняний. Сніг тане. А, купа снігу досі вища за людину, але скоро розтане.
Що з ним займається?